Загадки про небезпечні предмети. Я всіх вас обшиваю, сама ж я одягу не маю. Що це? Так, вірно, це голка. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Так, це ножиці. У голки є подружка без вушка. Що це? Так, вірно, це наперсток. У мого Тимохи тільки капелюх та ніжки. Що це? Вірно, це цвяхи. Богатирів таких, як він, немає, всі цвяхи головою збиває. Так, вірно, це молоток. У дірках у мене спина, зате спритно тру морквину. Так, вірно, це тертка. Якщо вістрям упреться, одразу дірочка знайдеться. Так, вірно, це шило. Швидко гризе, дрібно жує, сама не ковтає. Хто відгадає? Так це ж пила. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний, хоч без мене і не обійдеться, будьте обережні і бійтеся. Так, це ніж. Я такий тендітний, бережіть мене, бо коли розіб'єте, одні скалки зберете. Так, вірно, це склянка. Молодці.